Баба Яга. Жила собі дівчинка, і були в неї батько та мачуха. Коли це мачуха послала батька по дрова та й каже дівчинці: «Сходи до моєї сестри, баби Яги, візьми в неї голку й нитку, щоб я тобі сорочку пошила». Бідна дівчинка пішла, але коли пішла, то спочатку зайшла до тітки своєї й каже їй: «Послала мене мачуха до баби Яги, щоб у неї голку й нитку взяти, аби мачуха мені сорочку пошила». А тітка їй відповідає: «Коли прийдеш ти туди, вона тобі скаже, щоб ти сіла і пряла. Ти сідай і пряди. Як тільки вона полетить, бери голку з ниткою і тікай. Встрінеш ти кота на порозі, який очі видряпувати тобі захоче. Ти йому кусок шинки дай, він тебе й відпустить. Потім встрінеш березу, яка тебе забити до смерті захоче. Ти підв'яжи її, вона тебе й відпустить. І коли виходити будеш, там ворота скрипітимуть, не випускатимуть. Ти їх олійкою помаж, вони тебе й відпустять. І тікай тоді швидко до себе додому». Прийшла дівчинка до баби Яги і каже їй: «Послала мене мачуха по голку й нитку, щоб сорочку мені пошити». А баба Яга в отвіт: «Ти сядь і пряди, а я зараз прилечу і дам тобі голку і нитку». І полетіла баба Яга. Дівчинка швидко знайшла голку, нитку і давай тікати. Тільки вийшла на поріг, а там кіт сидить, очі видряпати хоче. Вона дала йому кусок шинки, він її відпустив. Побігла вона далі, а там береза. Дівчина її підв'язала і пропустила береза її. Пішла далі, а там ворота скриплять і не пускають. Дівчина помазала їх олійкою, вони й пропустили. Баба Яга прилетіла, а дівчинки немає. Побігла до кота й питає: «Ти чого їй очі не видряпав?» А кіт їй в отвіт: «Я тобі скільки роблю, а ти мені і хліба не дала, а вона шинки не пожаліла для мене». Підходить баба Яга до берези і питає: «Чого ти її до смерті не забила?» А берізка в отвіт: Ти за все, що я зробила для тебе, і гілочки не обрізала, а вона мене підв'язала. Підходить баба Яга до воріт і питає: а чого ви її не залишили у мене в дворі? А ворота в отвіт: ми тобі скільки служимо, а ти нас і водою не помазала, а вона олійки не пожаліла. Розсердилась баба Яга і полетіла геть світ за очі. А дівчинка прийшла додому і розповіла все батькові. Вигнали вони мачуху і стали вдвох жити поживати та добра наживати.